Точкою неповернення стали події вісімнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані. Саме ці дні розпочали відлік найчорніших сторінок історії сучасної України. За ці три доби Революція Гідності сягнула свого піку, а кількість вбивств перевернула свідомість українців. У серці столиці загинули понад сімдесят людей, ще майже два десятки померли у лікарнях від отриманих травм через деякий час. Згодом усі вони стали героями Небесної Сотні, котрих об'єднувала спільна ідея, за яку стояли до останнього подиху.
Що ви збираєтесь далі робити після сьогоднішніх подій?
До, до останнього стояти, хоч через кров, але все рівно. Я особисто пройду, я готовий в перших рядах стояти. Я народився на території України і проживаю на території України і народився. Завдяки цьому я прийшов підтримати народ, серед яких народився і проживаю, ще раз скажу.
Хто ви є по національності?
Армянин, вірмен. Але народився на Україні.
Це було останнє інтерв'ю Сергія Нігояна, який став першою жертвою протистояння на Грушевського. Найжорстокіші сутички між революціонерами та силовиками розпочались вісімнадцятого лютого. Останні застосовували світлошумові гранати. До них, як потім вдалося встановити, прикріплювали металеві деталі для збільшення ушкоджень. Спецпризначенці також використовували проти активістів газ, травматичну та стрілецьку зброю. У другій половині дня знайшли тіло сімдесятитрирічного житомирянина Якова Зайка, активіста та екс-народного депутата України. Він помер від інфаркту, втікаючи від беркутівців.
Коли розпочався Майдан, від першого дня до останнього, до останнього не просто дня, до останнього свого подиху, він там працював, він фіксував. У нього постійно був диктофон, у нього була ручка, до речі, у нього ніколи не було. У нього була всього на стрижень, був стрижень, паста і кусочки паперу, і це він записував, щось там нотував. В такому віці вже міг би сидіти на печі, їсти калачі. Або біля телевізора клацати пультом і спостерігати за новинами. Це було не його стосувалося, тому що він був борець, він був боєць до останнього свого подиху.
Увечері вісімнадцятого лютого міліція оголосила про початок зачистки Майдану та закликала жінок і дітей залишити площу. Ближче до двадцятої години розпочався штурм. Співробітники ем ве ес використовували бронетранспортери та наступали з двох боків. Загалом того дня загинули двадцять два активісти. Протистояння між силовиками та самооборонівцями тривало.
Наметове містечко вщент вигоріло. Захисники тодішнього режиму використовували зброю, гранати. Революціонери ж відбувались коктейлями Молотова та бруківкою. дев'ятнадцятого лютого загинуло шість активістів. У ніч на двадцяте лютого, попри проголошене перемир'я, сутички у центрі Києва не припинилися, а згодом стали найпекельнішими та найстрашнішими. Загинули та отримали смертельні поранення сорок вісім осіб. Серед них Роман Гурик, один із наймолодших героїв Небесної Сотні. Йому було лише шістнадцять років.
Ще перед Новим роком на ялинку вішали прапор, і він написав «Борітеся, поборете», і хотів написати продовження там із злою вражою кров'ю, але дружині перезвонив, каже, мам, каже, я щось таке, каже, ну, не то, що не, не хотів я таке писати, тому що воно спонукає, ну, на якусь агресію, а він казав, що людина, яка бере в руки зброю, це є слабка людина. Він був там, де він мав бути, і все. Один раз піднявся, забрав, допоміг забрати поранених. Якраз одного мали забрати одного, і поки забирали того одного, поранили ще одного, то він там допоміг, прикривав цих людей. Потім посидів на підвіконні готелю «Україна», і знову піднімалась група людей вверх, і він з ними пішов аж туди на самий верх.
Роман загинув від кулі снайпера у скроню під час зіткнень на вулиці Інститутській. У наступні кілька днів в Україні відбулась зміна влади. Янукович та його посіпаки втекли з країни, а Росія почала наступ на український Крим та Донбас. До Небесної Сотні також увійшли полеглі до вісімнадцятого лютого і також померлі після цих трагічних подій. А в Україні вже дев'ятий рік поспіль двадцятого лютого вшановують пам'ять героїв.
Сьогодні ми вшановуємо героїв, які віддали своє життя за Україну і українців у час Революції Гідності, героїв Небесної Сотні, людей різного віку і професій, різних регіонів, але однакових і справжніх цінностей. Це повага до кожної людини, свобода і рівність, демократія, відкритість України до світу і поєднаність нашої держави з усією Європою. І, безумовно, це незалежність України. Те, що мотивувало Майдани збиратись і захищатись, те, що мотивує тепер боротись і звільняти нашу землю.
З тих страшних днів, що змінили Україну та нас самих, минуло дев'ять років. А ми продовжуємо боротися за країну та вільне майбутнє. Та вже не залишилось жодного сумніву, що ми усе здолаємо та реалізуємо справжню українську мрію. А герої житимуть доти, доки ми про них пам'ятаємо.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.